Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете без вкладень заробити досить непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми тут зможемо отримати до ста доларів виводних від біржі KuCoin. Для того, щоб їх отримати, вам необхідно зареєструватися за даним посиланням та пройти верифікацію. Тобто переходимо за даним посиланням і нажимаємо на кнопку «Войти в систему и получить». Після чого нажимаємо на кнопку «Зареєструйтесь», пишемо свою пошту, пароль і нажимаємо на кнопку «Создать аккаунт», після чого підтверджуємо свій емейл та проходимо верифікацію. Після того, як ви успішно пройшли верифікацію, ми переходимо за даним посиланням. Тут ми можемо детальніше прочитати про дану акцію. Як бачимо, ми тут розділимо призовий пул у сорок тисяч доларів, і ця акція буде діяти до тридцятого жовтня. Але так як пул обмежений, то рекомендую чим швидше вам пройти. Відповідно, після цього ми можемо нажати на кнопку Join Now та зареєструватись в даній акції. Знову ж таки, я рекомендую вам ще раз, після того, як ми успішно пройшли верифікацію, скачати її додаток офіційний KuCoin, авторизуватись в ньому і знайти цю акцію, і також в даній акції зареєструватись, і там буде кнопка «Поширити своє посилання». Ділитесь своїм посиланням і по ньому вже запрошуйте друзів. І за кожного запрошеного друга, який зареєструється по вашій реферальній ссылці, пройде верифікацію, а також зареєструється в даній акції, то за ко-, за такого запрошеного друга ви будете отримувати U S D T. Я думаю, що це буде в районі від двох до п'яти доларів за кожного запрошеного друга. І максимально ви можете таким чином отримати сто доларів виводних від біржі KuCoin. Тобто, чим більше запрошених друзів ви запросите на дану біржу, тим більше коштів ви отримаєте. Е, акція ста-, стартувала тільки два дні, е, тому, е, відповідно, тут ще, е, є досить великий призовий пул. Е, відповідно, я рекомендую вам чим швидше сюди за-, залетіти і запросити чим більше друзів, оскільки ніяких вкладень не потрібно і ми гарантовано отримаємо свої виводні кошти. Е, як я вже говорив, ця акція діє до тридцятого жовтня, а нагороди нам прийдуть сьомого листопада. Е, тому рекомендую обов'язково виконати цю схему, адже ніяких вкладень не потрібно і ця біржа гарантовано нам заплатить виводні кошти. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.